Диригую вам спокій, бо іншої ради нема. Бо інакше ця зграя позводить нас всіх з ума. Деградації, деградації. Усе вже можна, все вже не табу, всі зіфи тягнуть бутафорські брили, суспільство перемовчало ганьбу, а потім раптом всі заговорили. Прозріння, біль, невольницькі плачі, народ шумить, хвилюється, корчує, а влада усміхається, кричить. Уже ж ніхто нічого не почує. Душа вертає на свої руїни, тим часом там уже виросла квітка. Я чую, я слухаю нечутні голоси серед німої музики мозаїк. Усе було на світі позавчора, в зіницях часу предковічний лід. І що лишилось? Що лишилось нам крізь цей бедлам і жах, і лихоліття дивитися, як зносить океан сумних людей двадцятого століття.